Власні кордони. Я маю ясне та чітке розуміння особистих кордонів по істині Всевишнього. Я знаю, як мати здорові особисті кордони. Для мене важливо, комфортно і безпечно мати особисті кордони. Я знаю, як це відчувається мати здорові особисті кордони. Я знаю, як жити без необхідності виправляти чи змінювати людей. Я знаю, як повернути собі власну силу. Я знаю, як це захищати свої особисті кордони. Я знаю та поважаю особисті кордони та кордони інших людей. Я знаю, як знаходити ресурси всередині своїх кордонів та проявляти ці ресурси у світ. Я знаю, як розпізнати, коли порушують мої власні кордони. Я знаю, як мати кордони з людьми, про яких я дбаю. Я знаю, як відключатися від групової колективної свідомості. Я знаю, як відключатися від страхів та інших негативних емоцій колективної свідомості. Я знаю, як почуватися у безпеці у своєму оточенні, у своєму середовищі. Я знаю, як це відчувається бути невразливим по відношенню до радіацій і негативу. Я знаю, як це відчувається бути невразливим до страхів та негативних емоцій колективної свідомості. Я знаю, як мати кордони з людьми, яких я люблю. Я знаю, як мати чіткі кордони і одночасно піклуватися про людей. Якщо ви хочете отримати загрузки цих позитивних переконань, подумки можете сказати так, і саме зараз ви їх отримаєте.